18 червня 2000 року в Шостці народився Єгор Чижов, маленький хлопчик, якого невдовзі батьки перевезли до Маріуполя. Родина Чижових проживала в гарному морському місті до 2014 року, а коли розпочалася війна, знову переїхала на Шосткинщину. Тут Єгор вступив до медичного коледжу і отримав спеціальну освіту.
В 2020 році молодий чоловік був призваний на строкову військову службу. А з першого дня повномасштабного вторгнення він став на захист батьківщини. Декілька місяців Єгор ніс службу у місцевій військовій частині. Та хлопець був не з тих, хто відчував себе спокійно у відносній безпеці у рідному місті. За першої ж можливості Єгор Чижов перевівся в частину оперативного призначення. Це ті частини, які безпосередньо беруть участь у бойових діях.
Він виконував обов'язки бойового медика, ризикуючи власним життям, надавав допомогу пораненим. Робив це з честю у лавах бригади наступу «Спартан».
Підрозділ виконував бойові завдання на надскладних ділянках фронту – Новоселівці, Соледарі, а згодом у Бахмуті. Бойовий медпрацівник часто надавав допомогу пораненим, навіть ризикуючи своїм власним життям. Медик Чижик. Таким був позивний Єгора.
Саме надаючи медичну допомогу своїм побратимам, рятуючи їх від неминучої смерті, Єгор Чижов загинув сам на полі бою під селищем Роботине, що на Запоріжжі.
Клятий ворог, що не знає понять людяність, честь, приніс знову велику біду в нашу громаду. Єгор свої невеликі роки мав би жити, радіти цьому життю. Але через свій характер він пішов відстоювати саме радість, незалежність і безпеку. І віддав найцінніше за все це – своє життя. Не пробачимо жодного ворога. Пам'ятаємо Єгора назавжди. Глибокі щирі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Майбутній герой закінчив школу з відзнакою і мріяв у майбутньому стати хірургом. Проте мріям хлопця збутися не судилося.
Єгор був людиною з великої літери. В ньому поєдналися всі найкращі риси характера людини, які можуть бути: доброта, порядність, чесність, вихованість, доброзичливість, відповідальність, Він був людиною цілеспрямованою, завжди прагнув іти до певної мети і досягав її. Низький уклін тобі, наш захисник. Вічна пам'ять. Ми ніколи тебе не забудемо.
Це був кращий студент. Але перш за все це був вродливий чоловік, вродливий юнак. Не можна без жалю, без сліз дивитися на його портрет. Це взірець справжньої чоловічої, української глибинної вроди, розуму, кмітливості, чесності. Його покликання – це була медицина. Він успішно вивчав медичні науки і прагнув лікувати людей, прагнув допомагати людям. Він це зробив. Але він спасав життя нашим воїнам на передовій. Він був бойовим медиком. Ми ніколи тебе, наш хлопчику, не забудемо. Наші викладачі, студенти, випускники завжди будуть пам'ятати тебе, бо ти один з найкращих, ти кращий. Ми мріємо, у нас у всіх єдина мрія здобути перемогу над цим лютим ворогом. І ми її здобудемо, тому що ми маємо таких захисників, таких патріотів, таких чоловіків.
Відкрита назустріч добру і світлу душа Єгора тепер на вічному відпочинку. За свої 23 роки він побачив, відчув і зробив набагато більше, ніж дехто з нас за все життя.
Для кожного із нас він був особливим і рідним по-своєму. Але я завжди вважав його своїм братом. Він вийшов на захист своїх рідних із самим початком війни. Героїчно, ризикуючи собою, рятував життя побратимів, навіть перебуваючи у самій гущі подій. Як справжній медик, як янгол-охоронець. І героїчно залишив нас.
Єгор Андрійович Чижов 18 серпня поточного року доєднався до небесного війська воїнів світла, яке відтепер охоронятиме нас всіх з небес. Вічна пам'ять герою. Вічна слава.